Стормі Омартіан «Сила жінки, що молиться». Змінюватись? Кому? Мені? Я хочу, щоб ти зрозуміла, коли ти починаєш молитись за свого чоловіка, особливо з надією на те, що він зміниться, ти, звісно, очікуєш певних змін у ньому. Але не чекай, що першим змінюватися почне він. Першою маєш бути ти. Якщо при цих словах у тобі починає закипати злість, як це було зі мною, то, напевно, ти скажеш щось подібне до цього. Секундочку, адже це не я маю змінюватись. Але Бог бачить те, чого не бачимо ми. Він знає, у чому саме ми потребуємо вдосконалення. Йому не потрібно багато часу, щоб виявити в нас те, що суперечить його добрій волі. Бог хоче, щоб ми перестали грішити у своєму серці, адже саме гріх роз'єднує нас із ним і перешкоджає нашим молитвам. Якби я бачив беззаконня в серці моїм, не почув би мене Господь. шістдесят п'ятий Псалом, вісімнадцятий вірш. Бог хоче бачити наші душі чистими, щоб ми могли правильно розуміти Його відповіді на наші молитви. Це непросто. Особливо, якщо твій чоловік грішить тим, що грубить тобі, не поважає, легковажно ставиться до твоїх слів, зраджує чи навіть виявляє насильство. Але Бог вважає, що злопам'ятність, гнів, ненависть, жалість до себе, жага помсти не менш гріховні. Покайся в цьому і проси Бога звільнити тебе від усього, що йому не до вподоби. Один з найцінніших дарів, який ти можеш дати своєму чоловіку, це твоя внутрішня цілісність. Найефективнішим способом вплинути на його зміну може стати твоя власна зміна. Не хвилюйся, спершу я теж сприймала це вороже. Щоразу, коли у стосунках із Богом ми заходили в глухий кут, між ним і мною відбувався приблизно такий діалог. Господи, ти ж бачиш, який мій чоловік. А ти бачиш, яка ти? Отче, ти хочеш сказати, що змінюватись маю я? У багатьох речах. Ти готова почути, у чому саме? Напевно, так. Скажи мені, коли ти будеш готова. Але чому я, Господи? Адже зміни потрібні моєму чоловікові. Головне не в тому, кому потрібні зміни. Головне, хто хоче змінюватись. Але, отче, це ж несправедливо. Я ніколи не казав, що життя справедливе. Я сказав, що я справедливий. Але я... Хтось має стати першим. Але Наскільки для тебе важливо зберегти свій шлюб? Дуже важливо. Інші варіанти для мене неприйнятні. Добре, тоді почнемо з тебе. Допоможи мені погодитись з цією думкою, Господи. Це твій вибір. Чи маю я молитись за чоловіка, якщо він не молиться за мене? Звісно. Але ж це... Гаразд, гаразд, я пам'ятаю. Життя несправедливе, ти справедливий. Я здаюсь. Починай. О, як це буде боляче. Зміни. Невже я це кажу? Зміни мене, Господи. Боляче? Так. Визнати, що змінюватись потрібно тобі, завжди боляче, особливо коли ти переконана, що змінитися повинен інший. Але саме через цей біль ти наближаєшся до нової, відновленої реальності. Усі інші варіанти не менш болісні, і їхнім плодом найчастіше стає смерть надій, стосунків, шлюбу і сім'ї. Бог може воскресити навіть найбільш мертвий шлюб, але для цього варто смиренно схилитись перед Ним і погодитись жити за Його законом, законом прощення, доброти і любові. Це означає попрощатися з минулим і болем колишнього життя. Це означає погодитися програти у суперечці, щоб перемогти у великій битві. Я не кажу, що ти повинна забути про свою гідність, свої почуття чи думки і мовчки терпіти напади чоловіка-тирана. Бог не вимагає цього від тебе. Якщо ти піддаєшся фізичному чи душевному насильству, негайно йди з дому в безпечне місце та звернись по допомогу. А поки твій чоловік проходить необхідне лікування чи консультацію, молись за нього. Послух – це щось, що має виходити з твого серця добровільно. Ісус сказав: «Хто погубить душу свою заради мене, той збереже її». Матвія, десятий розділ, тридцять дев'ятий вірш. Принести своє життя в жертву – це має бути бажання твого серця, бо це не можна нав'язати. Якими мають бути твої стосунки з Господом? Лише такими. Нехай буде так, як ти хочеш, Отче. Навчи мене цього. Це означає, що ти готова відмовитись від себе колишньої і сказати: «Зміни мене, Господи».